Після того, як ви побачили мій кардиган, який я зв'язала з Alize Lana Gold Classic, дуже багато питань було, як в'яжеться такий візерунок. Тож сьогодні ми розглянемо, як він в'яжеться, а для початківців це буде дуже корисно. Для початку ми набираємо парну кількість петель, тобто рапорт візерунка становить дві петлі. Як набирати повітряні петлі, у нас є окремий урок на нашому каналі. Після того, як ми набрали повітряні петлі, ми робимо одну повітряну петлю. Починаючи з другої петлі, ми в'яжемо напівстовпчик з накидом. Як він виконується, є урок також на нашому каналі. Ми робимо накид на гачок, у другу повітряну ми вводимо гачок, витягаємо петлю на гачок і три петлі ми пров'язуємо разом. Наступна петля – це сполучний стовпчик або з'єднальний. Прокалуємо гачок в петлю повітряну, достаємо петлю і протягуємо її через петлю на гачку. І повторюємо, робимо напівстовпчик з накидом, сполучний стовпчик. І так ми пров'яжемо до кінця рядка. Після того, як ми дов'язали рядок, робимо повітряну петлю і перевертаємо на іншу сторону. Останній стовпчик нижнього рядка у нас був сполучний, тому в першу петлю ми в'яжемо напівстовпчик з накидом. Там, де у нас був напівстовпчик з накидом, ми в'яжемо сполучний стовпчик. Тобто все у шахматному порядку. І далі продовжуємо в'язати до кінця рядка. Ми бачимо статистику на нашому YouTube каналі і бачимо, що багато нас дивиться без підписки. Так що, якщо ви підпишетесь на наш канал, ми будемо дуже вам вдячні. І так, останній стовпчик в рядку ми підхватуємо за дві дольки і пров'язуємо сполучний стовпчик. Робимо повітряну і повертаємо на іншу сторону. І далі продовжуємо в'язати. Якщо у вас вийшла непарна кількість петель, то ви дивитесь, яким стовпчиком ви закінчили рядок. Якщо ви закінчили, наприклад, напівстовпчиком з накидом, то в наступному рядку Напроти нього ви в'яжете сполучний стовпчик. Тут запам'ятати дуже легко. Як бачите, все набагато простіше, і для початківців це буде нескладно. Що ж, якщо вам сподобався візерунок і наш майстер-клас, пишіть коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатися на наш канал і обов'язково увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!